Форма для внесення даних про картриджі, які принесли на заправку. Нагадаю, це додаток для майстрів, які займаються ремонтом електронного обладнання та заправкою картриджів. Краще всього заповнення цієї форми починати із сканування серійного номера. Е, якби цей картридж був не перший раз на заправці, то після сканування номера вся інформація, яка вище серійного номера, була б заповнена автоматично. Ну, в даному випадку ми вигадаємо якісь картриджі. Все одно запускаємо сканер, скануємо номер, вигадуємо якусь модель, вигадуємо замовника. Телефон не будемо, щоб TikTok не заблокував. І додаємо цей картридж до загального списку. Зараз введемо ще один картридж. Відсканували ще один серійний номер. Вигадали ще якусь модель картриджа. І теж додали до загального списку. Формуємо квитанцію. Цю квитанцію замовник може відсканувати. В ній містяться дані про майстра, кому він відніс картриджі, а також інформацію про картриджі, які було передано на заправку. Все, на цьому заповнення форми завершено. Пишемо запитання, ставимо вподобайку, підписуємося. І залишилось лише натиснути кнопку "Зберегти та вийти".